Всіх вітаю на своєму каналі. Ось і осінь прийшла у мій сад, але, дивлячись на ці квіти, не скажеш, що вже осінь. Троянди продовжують милувати око навіть в цю пору року. Хочу сказати, що ця троянда зацвітає десь в кінці травня, і зараз уже кінець жовтня, а вона все ще цвіте. Час від часу вона відпочиває там на дуже короткий період, а потім зацвіта так само й ці троянди. Ось ця дуже велика квітка, вона не така рясна осінню, а цю троянду, вона називається оксамитова. Я вже декілька разів за осінь зрізала у букети, тому що від'їжджала звідси в місто і вирізала букети, щоб помилуватися там ними. А приїжджаю, а вона знову цвіте, цвіте і цвіте. Ну, троянда то є цариця квітів. Милуємось нею і влітку, <clears throat> і осінню також. На жаль, цей кущ троянди, ось він у бутонах. Я не знімала всі кущі, тому що це зайняло багато б часу. Не розцвіте вже, не встигне. А лаванда цвіте в мене по два рази. Цей кущик молодий, тому він цвіте зараз. Саме зараз розцвів, можливо, декілька днів чи тиждень, я не знаю. А ця, що на городі, дуже було сильне цвітіння перший раз, я його зрізала, всі квіти позрізала, ось видно по кущах, і вона цвіла другий раз раніше. Тому зараз уже вона повідцвіталася, ті квіти, які є. От, чекаю весну. Ось така вона осінь, красива, яскрава. Милуємося нею і чекаємо зиму. До зустрічі!